Тепер давайте побачимо сюжет. Ну, це дійсно проблема. Боєць загинув в АТО, йому мали дати гроші, замість грошей батькам дали квартиру, але щоб отримати квартиру в новобудові, батьки мають віддати свою приватизовану, власне, приватну власність. Як так перемогти чиновників батькам вбитого бійця? Давайте дивитися.
Доброго дня, пані Віро, ми до вас.
Доброго дня. Заходьте, будь ласка.
Життя для родини Артюхів змінилося два роки тому, коли з Донбасу прийшла звістка про смерть єдиного сина. Аби хоч якось допомогти родині, держава виділила кошти на нову квартиру. І хоч однокімнатну, але більш сприятливу для життя. Ось тут родина Артюхіних вже б могла б оселитися, але, так би мовити, через зайві квадратні метри вони продовжують жити у своїй старій маленькій квартирі. Отримати помешкання мати з батьком не можуть. Після загибелі Юри на двох батьків вийшло чотири квадратних метри більше, ніж дозволено за законом. Тепер, за словами чиновників, родина має віддати місту свою стару квартиру, перш ніж отримати нову, так би мовити, компенсувати зайві метри.
Ця квартира була в нас приватизована на трьох і на сина. От і виходить, що якщо ми беремо ту квартиру, то цю я должна здати і відмовитися.
На запит «Еспресо» Департамент будівництва та житлового забезпечення відповідає тими ж словами, посилаючись на житловий кодекс ще радянської України. У разі виділення квартири родині загиблого солдата, а це вісімнадцять квадратних метрів, загальна житлова площа двох квартир перевищить визначену законом норму, що становить двадцять сім квадратних метрів. Юристи ж зазначають, що з початку проведення антитерористичної операції пільги для учасників АТО та для родин загиблих воїнів значно розширилися. Однак цю допомогу може отримати не кожен, адже місцеві чиновники не поспішають дотримуватися законодавства, натомість трактують закон по-своєму.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер триста сорок вісім від двадцятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року, фактично не за кошти місцевого бюджету, а за кошти державного бюджету шляхом надання цільової субвенції здійснюється придбання цих квартир. Конкретно в даній справі, враховуючи те, що міською владою Києва вже було видано сертифікат, зокрема за підписом Київського міського голови на дану квартиру, ми розуміємо, що придбання цієї квартири фактично відбулося.
Так, фахівець впевнений, що родині Артюхів намагаються завадити отримати житло, а вимоги чиновників повернути стару квартиру є незаконними.
Їхнє мотивування, воно є достатньо таким неоднозначним, більше того, воно суттєво порушує норми закону. Зокрема, вони вимагають повернення попередньо приватизованого житла. Відповідно до чинного законодавства взагалі не передбачено поняття приватизації і поняття повернення того майна, яке було набуто раніше. Більше того, частина квартири, яку просить повернути райдержадміністрація, вона набута в порядку спадкування, тобто, по суті, і не є на сьогоднішній день майном, яке набуто в порядку приватизації.
Для Віри та Івана Артюхів жити у старому помешканні стало непросто, але з ним їх багато що поєднує.
Чоловік не хоче Ту квартиру він хоче залишитися тут, тому що тут школа сина, тут ці метри йому щось нагадують. От.
Тепер юрист радить родині Артюхів чекати справедливого рішення, в іншому випадку подавати позов до суду, аби скасувати попереднє розпорядження місцевих чиновників. При цьому залишається одне запитання – чи заслуговує родина загиблого героя на такі випробування?